На Донеччині заарештовано командира взводу спецпризначення «Суми». Його звинувачують у вбивстві 41-річного підлеглого капітана міліції Івана Волкова. Міський суд Краматорська обрав запобіжний захід утримання під вартою. З'ясували, що 28 лютого у Слов'янську під час сварки командир взводу патрульної служби міліції особливого призначення «Суми» з табельної зброї застрелив свого колегу. За цим фактом порушено кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Санкція – позбавлення волі на строк від 7 до 15 років, повідомляє прес-служба прокуратури Донецької області.
Стаття 115 Кримінального кодексу України, це умисне вбивство є тяжким злочином і він не передбачає звільнення особи під заставу. Наразі судом обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою цього міліціонера. Його затримали одразу після скоєння вбивства, його затримали правоохоронці, тобто самі ж міліціонери, і після прибуття слідчо-оперативної групи його було передано до слідчих прокуратури.